Привіт! Я Іван, і це мій канал Поїздний блог. Сьогодні ви дізнаєтесь про київський метрополітен. Київський метрополітен — це комунальне підприємство. Раніше, коли не було метро, всі користувались автобусами. Переповнено, багато людей. І щоби не заважати і не мати світлофорів, метро збудували в Києві метро. Символ старих потягів метро ось такий. Ось який символ старих потягів метро. У подальшому, коли мій відеоблог знімав про поїзди, я почувався радий. Цікавий факт. Потяги ще називали свої метро називало свої потяги, які будували на Крюківському вагонобудівельному заводі, Крюковець. Сьогодні це наш шанс збудувати в Кривому Розі Криворозький метрополітен. Про тепер. Тепер їздять на червоній лінії потяги МА-52 і Ег. Кінець відеоблогу номер 6.